Побіг, побіг, побіг. Давай, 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 біжим, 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 біжим.
Данило Тимченко – один із вихованців інклюзивної футбольної секції. Заняття хлопець відвідує разом з батьком Віталієм вже другий рік. Чоловік розповідає, в Ужгород сім'я переїхала з Харкова.
Лучитись вирішили, тому що сину потрібно якісь заняття для того, щоб він мав змогу займатися спортом. Спорт дає таким діткам розуміння їхнього сенсу життя. Тому що навіть наша вчителька каже, що спорт, він розвиває цих дітей в кращому напрямку і також їм краще дається учоба.
А восьмирічний Артем Павловський у команді «Новачок». Це його третє заняття. Перед грою хлопчик робить розминку. Він також переїхав сюди з мамою з Харкова.
У мене дитина має аутичний спектр. Дитина не говорить, частково розуміння зверненої мови. І мені треба дуже важливо знаходитись в соціумі, щоб дитина було краще розуміння дій, що треба робити. Дуже гарні спеціалісти, до кожної дитини має свій особливий підхід. Діти знаходяться в кругу, в кругу інших дітей, що також впливає на емоційно-психічний розвиток.
Секцію відвідують дванадцять дітей з інвалідністю та ті, які потребують додаткову навчальну та соціальну підтримку, розповів тренер Валерій Шкура. За його словами, перед прийомом у команду усі діти пройшли медобстеження та мають довідку про стан здоров'я, що дозволяє грати у футбол.
Вони приходять на тренування тоді, коли мають дуже-дуже велике бажання. Мета, напевно, зробити таких дітей більш пристосованими до, до нашого світу. Напевно, їм і так важко, а тут вони спілкуються, пробують робити щось елементарне в футболі. Не є метою виховати якогось мегафутболіста з них, але трішечки-трішечки дати їм хоча б елементарних речей, розвитку там мінімального якогось, щоб навіть координацію їхню покласти десь на місце, це, це вже плюс дуже великий для нас.
За словами Валерія Шкури, заняття в інклюзивній секції футболу безкоштовні. Проводять їх два рази на тиждень на базі Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату на вулиці Загорській. Тренер додає, у команді є ще вільні місця, тому охочі можуть записати дітей на заняття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.